Привет, дорогие друзья и подписчики или зритель, какой попал на мой канал. Сегодня мы с моим другом будем играть в Need for Speed Most Wanted. Да, я не один.
Раз.
Э, дальше, карьера. Ну что ж, я вже знімав першу часть і думав, що це буде просто обзор. Ну, вийшла перша часть, так будемо знімати першу часть дальше. Це- Сьогодні я буду, ну, питатися просто дойти до чотирнадцятого, як я вам казав. Водить, знаєте.
З читами.
Ага.
Половину.
Половину туди читов, трохи читов.
Кроме машини нічого читав немає грошей.
Да.
Так, по разик поігрався.
Да, трошки, трошки. Тільки машина і все, більше читов тут нема. Е, так, я думаю, давайте подивимося, що там у нас гонки. Давайте почнемо перший круг.
Може, ссылку на чит скинеш? Ссылку на чит.
А, если ви захочете, пишіть в коментарях, чи вам скидати ссылку на чит, і вже в третій часті я вам скину ссылку на чит для цієї гри. Там легко чит. Я вам по... І якщо захочете, зніму відео, як зробити чит на Need for Speed Most Wanted.
Э, Точнее, як ним пользоваться.
Да, як пользоваться.
Сказав, як сделать.
О. Блін, я забув, ми ж, ми ж не просто ганяємо, ми ж проти них.
Да.
Щось я лоханувся. Так, ви ж помните.
Да, без безконечного нітра якось непривично.
Ну да, це я вже навчився тільки щитами грати.
Зато до якого дошов.
Да, да.
Ну, собирался вчора тоже сделать. Не вийшло.
Ну да. Я думаю, три двадцять шість, отрыва. Так, давайте. Ви знаєте, як я болтун, лучше я помовчу вже в цьому етапі. Ой-йо.
А як він питав, коли він питався Ерова пройти, ой, як психував.
Послухайте рок. А, да, це, конечно, був капець. Перший круг. О, я пам'ятаю, як я лоханувся з кругами, це капець.
А на першій місії затормозив на першому кругі.
О, да, це капець, конечно. Я подумав, а, так. Тут, мабуть, один цей, а тут оказалося по два круга, я ж уже й забув.
Так ось сюди, Антон.
Та я замі... Ого, три круга!
Так там двома способами. Коли тільки заходиш на неї зверху, там написано, і оце зараз.
Так, не знаю, нафіг я це зробив. Це було безпорадна вещь.
Тут треба вміти завертати на таких скорочених. Наприклад, як сані.
Тут, тут які дерзкі. Ну нічого, ви знаєте, що ми їх обженемо.
Ну, конечно, если машина прокачана похлеще, чем у них у тисячі раз, но вони те, що умудряються перегнати.
Ну, я не знаю, це може. О, я їх перегнаю, я ж вам казав. Звісно, ставте лайки, це мене дуже поддержує робити нове відео.
Ай.
А. Бо, бо прошлый раз це не було, так забросив канал.
Если... Да. Це було жорстоко. Та ні, в мене просто там вилетіла одна фігня клюшка. Послухайте такий епічний рок.
Я, наверное, свого канала тоже буду чистить видео и новое делать.
Ну да, и в следующем видео я буду рекламировать канал моего друга, який сейчас мы тут.
Я думаю, что вообще лучше новый создам.
Ну да. Создавай лучше новый, снимай, як я. Ну, через телефон, если, если честно, вибачте, если там трошки буде шататься відео.
Я сейчас сказать, то воно наче з екрана простого.
Ну, я питаю.
Не боїшся, що запись оборветься, що кончиться срок съемки? Ну, скільки можна знімати.
Ні, не бойтеся, в мене тут на тридцять минут, на тридцять минут у мене тридцять минут хватає.
Тут вона більш світліше на камері. М.
Ну, я думаю, если честно, ребята, то оці довгі відео не дуже інтересно вам робити, то що це довго сидіти і морудиться. Я думаю, такі відео.
Ну, що це, якщо интересно, то ж наоборот каже, ну чого так мало?
Ну, і... А, ну да, ну це если интересно, я думаю.
Если интересно, це тільки треба велике делать. А якщо маленьке, то без толку.
Да, і- а так, ну, я думаю, це на п'ятнадцять минут відео як максимум розтягнеться. Ось я вже доїжджаю до кінця. Ви знаєте, я, я тренувався їздити на машинки трохи.
Ага, особливо на, мой, на ось такой, такой самий, тільки капельку з щитами по разика.
Ну, ти.
І пол разика з е, почти польотом.
Ну да. Так, к чортовій матері.
І з такою штукою, коли нажимаєш, то ти, ви знаєте, оце коли, якщо гра то R нажимаєш, то вона моргає, то якщо F чи то нажмеш, то вона вічно моргатиме, через все проїжджає. Це якщо грати в ігри там, де світлофори, треба скорость збрасувати, <clears throat> то там дуже полезно. Нажав F, м, і якщо просто їдеш, то на Shift нажимати, а якщо нет, то ще треба нажимати нітро.
Ну, це, короче, щитами легше грати.
Сто раз сто на світлофорі.
Ну, я сейчас играю без щитов. Если хочете, я вам можу зробити урок, як знімати відео через телефон.
Легше легшого.
Ну да. Ну там не, не так просто.
Так, играй, играй.
Треба ще його виставити.
Ну тут, в принципі, просто на, на любой предмет ставить телефон, ставить съемку, аккуратно вивести на екран. Ну от як вивести именно на комп'ютер, це вже діло буде.
Ну да. Ну, если честно сказать, то даже если ты снимаешь, то це уже хорошо. Бодя, давай, став мені, став мені ото такий.
Мен, ми... Кого?
Ото, що заново, помниш, як ото?
R.
Угу.
На крузку.
Нічого, ми його вже на нас лучший двигатель, я надеюсь. Блин, а тут на проценты в нас проблемы.
Так тільки шістнадцять процентів тож.
семнадцать уже, понимаешь, семнадцать.
Я лоханувся, придеться заново починати, думаю. Ні, заново.
Не бойся, бо ти завжди здаєшся раніше, чим надо.
Ну да, я знаю. Я не здаюсь ніколи.
<laughs> Ну, а як з Ервом? Да ти розкажи. Мені інтересно, чого нікнейм у першого, ну там, що у нас машину одібрав, такий.
Рей.
І- і У нього рейзер, а чогось пише щось, не помню. Ото помниш, у мене якесь щось на П вроде би.
Ну да, щось. Павлін чи що?
Ні.
Ні, це вже все. Це, звісно, я лоханувся, ребята.
Да, машина все прокачана, а він проіграє якісь тільки на дві рисочки десь прокачано.
Та я не знаю, щось якийсь це лохотрон. Ладно.
Ну так, Антон, вийди з гонки.
Ну ладно, давайте ще раз последний.
Да, я поможу. Да, я поможу.
Хоть.
Став на паузу, если что.
Сейчас, давай, я последний раз попробую. Так. Я думаю.
По місії, наверное, будем.
Да, давайте по миссии тоді.
І советую ти просто без, без гонок, просто поїздить по городу і изучить його всі завороти, хорошо научиться. Воно аж Сані там перша битва, він же по короткому путі там в першій чи другій гонці.
Я так і знаю.
Так я там без, без цього ду- дуже важко, без того скороченого ходу, так мені прийшлось без усього учитися.
А я цей путь знаю. Да, це насправді сложно, ребята. В гонки ці грати. Знаєте, вийшла друга часть Need for Speed Most Wanted.
Ну там дуже тупо, там просто машин нельзя купляти, купляти, там одну нельзя тюнінгувати, одна машина на всю ігру, і просто гонка прокачав, свободної ігри немає.
Да, я знаю, думаю. Не, ну если вам нравится Need for Speed два, то хочете, пишіть в комментариях, я буду снимать видео и по ней. Ну, если честно, я бы вам не желал.
М, Давай спочатку лише перший пройди, а тоді на другу почнеш.
Ну да. Если ви дивилися моє відео поздравлення дві тисячі шістнадцятого у вас, то я вам казав, що я буду робити літерали і кидати ссылочку в моїй групі ВКонтакті. Вибира... Ви будете самі вибирати, з яких літералів або будуть зустрічатися батли. Наприклад, ну там
А це що, є вже група?
группу я ще не создав, но я буду сегодня создавать и думаю, в третьем прохождении Most Wanted я вам уже скину ссылочку.
А я не, наверное, скинеш ссылку на канал мій в описанні, так цей.
Да, я вам тоже скину.
Ти скинеш на мій канал, а там я під якимсь відео то виставлю ссылку на свій так просто канал з приколами, який у мене був.
Бу.
Ну, є він у мене ще не канал, а цей, а група. І ще одну групу создам теж.
Ну да. Я думаю, вам понравится. Ну, як я вам казав, будуть ще конкурси переможців. Можете виграти диск, якщо ви любитель якоїсь ігри. Ну, це буде ще не зараз, це буде, я вам казав, через два або три місяці, як мінімум. Бо це я ще там настрою, поки передать, ну це все. І, як знаєте, мій фірменний поворот.
Скат. Скат. Як він зветься жорстко? Скат.
Смотря які, чи шина, чи риба.
Скат. От именно.
Удалять.
Та пофіг, хай буде. На пам'ять почитаємо. Знаєте, я зроблю вам одне відео, всі машини в Need for Speed Most Wanted, бо я казав першим...
О, там вісімдесят шість машин.
Бо я казав...
Це, це я вам подсказав.
Ну да, бо я вам казав першим відео, що думаю, тут дуже очень-очень много машинок.
Даже простих жителей.
Да, це...
Міліції, не помню, когось десь я десь він і вертольот знайшов.
Да тут... Ну да, це, якщо чесно, тут ігра все з машинами, так тут їх просто... Ой, уйма.
Ну, не уйма, а вісімдесят шість тільки. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, він вообще професіонал играть в игру.
Занос.
Да-да-да.
Просто я коли на маленьких оцих клавішах, то має чогось пальці постійно треба прижимати, бо щемить. Так не дуже удобно. На, на, на що?
Ну, я думаю, мы...
А, замедление в тебе работает?
Ну да.
Бо в мене щось не работало. А, це із-за нітро.
Може, давай я
Так подожди. Попробую. Воно в тебе не поворачує.
поворачиваю.
Воно на нітро не поворачує, в чому проблема?
Не поворачивай, ти просто не дуже вмієш грати.
Ну, ніхуя.
Ніфіга, диви, як ти врізаєшся.
Ну, согласен, може, скилл потеряв.
Да, скіл потеряв. Я помню, я в тебе, мабуть, всю ігру там проходив. Та. Ой-ой-ой.
Я сьогодні в неї ще не грав, так ще не розогрівся.
Ну, чуєш, а як подивитися машину суперника?
Ну, там треба бути в гаражі, це раз.
Ого, чітко. А, а я в гаражі не був повний, ти став біля заправки, хотів подивитися машину. Я думаю, вам не...
Дивись, заходиш в гараж, противник, і жмеш кнопочку три.
Якщо чесно, я думаю, вам не буде інтересно, як він буде, ну, проходить цю гонку. Я нажму на паузу, виріжу цей момент і вріжу тільки тоді, коли він уже, ну, буде десь на середині. І ми скоро вернемося. Привет, ребята, мы вернулись, мы наткнулись на копов на нашей гонке. Сейчас я пытаюсь уйти от неї. Э, Да, ребята, будем тікати, подивитися якраз. Я вам показую, як премію собрати.
А в місії оці виконай якраз міліції.
А, ну. Так, время стільки там, так, що там, три п'ятсот, із п'ятнадцять тисяч, ніфіга ви борзі.
Ні, то просто валять усе крушить. Поняв? А це міліцію бить.
Так і вони і зроблять.
О, бачили чітко. На. Этап завершен какой. Та этап завершен. Ой, ще машинки приїхали, клас. Так, а що це нам бить машини три, да? Я прийду поки.
Ні, то просто утаранить вроде бы. Ні. А, це щоб три приїхали.
Оце убить! Три приїхали?
Угу.
Ти уверен?
Да.
Не, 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 да, три, щоб приїхали. Так, ребята, щоб три приїхали, значить. Угу. Йо, я одну вбив машину.
У них логіка на всі сто процентів работає.
Я ж вам казав, які, які умні у нас поліцейські. О, мене преслідують. Бля, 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 задки, задки, задки їхати. Ненавижу. О, у мене ідея така. О, я вже пройшов всі етапи, походу. Ні, премії трошки треба підсобирати ще. Зараз я скажу вам. Я не можу включити. Я остановився, арестовуйте мене. Що ж ви не арестовуєте мене?
Що? А я думав, що шутиш.
Мене точно. Шибать, він мене не доганяє, диви. Поїхав по другой дорогі, я вш. Я думаю, охлаждение. Блять, откуда ви тут спавнитесь?
Спав. У мене вообще два копа просто передо мною появились.
А, у мене таке було. О, чуть як чітко я вообще. Ну, от ми пройшли копов, ребята. Я думаю, вам таке не буде интересно. Ну что ж, давайте закончим на цьому. В следующем видео уже буду сражаться против четырнадцатого. А так, ну, ну, в цьому планировал, но не вышло, ребята, ладно.
Ти в цьому плані рвав.
И вы уж извините, у меня кончается цей. А так, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, ребята. Всем удачи и всем.